Вітаю на своєму каналі. Сьогодні сьоме серпня дві тисячі двадцять другого року. Сім'ї я вже підготував до закормки та обробітку від кліща. Тобто скоротив на шість рамок, деякі там на п'ять, і є, і є невелика кількість на чотири. Ну, в основному на шість рамок в більшості сімей пішли. Сформував гнізда вже зимові на шести рамках. Значить, сьогодні на нові, по новій пошті отримав полоски від кліща, а також скабатокс, тобто амітраз. Значить, полосками планую обробляти чотири рази. І вже коли буде кінець вересня, там, початок жовтня, вже коли буде безрозплодний період, пролити два рази е, амітразом з кабатоксом. Значить, полоски я взяв ось такі китайські полоски Манхао Про на основі флувалінату, тауфлувалінату. Значить, незалежно від того, чи сім'я чотири рамки, чи шість. Ну, на чотири рамки там в основному отводки пізні. В кінці липня я робив там отводки на, е, на маток карніка німецької селекції еф один від німецьких маток. І незалежно від того, чи п'ять рамок, чи шість, чи чотири, я даю по пів, на сім'ю даю пів такої полоски. Тобто я їх розрізаю пополам. Одна полоска на дві сім'ї. Значить, зараз п'ятнадцята година. Годину назад я у дві сім'ї більш потужні, які там займали вісім рамок, я їх скоротив на шість. Значить, поставив по пів полоски для контролю. Для контролю осипа кліща і як тест для тесту. І поставив, ось бачимо, два вкладиша.
Дно сітчате, більше п'ятдесят процентів сітка. І ось бачимо, скільки кліща впало за годину. Результат мене якби роботи полосок задовільняє, але в той же час такий осип кліща мене жахає. Тут його більше сотні, і це впало за буквально за годину. Так, перейдемо до наступної. В принципі, тут картина така сама. Вон ще деякі бігають, шевеляться. Нагадую, що пройшла тільки година, як я поставив полоски. Сьогодні видався теплий день. Декілька днів було прохолодно, дощі йшли. І сьогодні велика кількість бджоли вийшла на обліт. Е, хочу сказати, що в цьому році потрібно дуже відповідально поставитися до обробки бджіл, тому що мені здається, що цього року хто пос-, ну, велика кількість пасік пропаде саме від такої навали кліща. Цей рік якийсь аномальний на кількість. Що ж, подивимося, проконтролюємо через декілька днів. Ну, тобто будемо кожного дня там контролювати, де через декілька днів зніму відео, як вони працюють там через три-чотири дня. Чи полоски ще працюють, чи Чи може вже вони недовгострокові. Тобто там два-три дня і їхній ефект падає. Значить, до нових зустрічей.